Усім доброго дня! Хочу поділитися своїм відгуком по сесіям з гіпнотерапії зі Світланою і хочу поділитися своїми усвідомленнями про гіпнотерапію. Отже, чи буде вам незвично? Так. Чи дізнаєтесь ви більше про себе? Так. Чи буде вам боляче? Дуже. Адже зізнатися собі, де і як ви брешете, то є дуже боляче. Іноді так боляче, що думаєш, краще би того не знати, але це єдиний спосіб вирішити свої проблеми, піти в ту біль і зрозуміти, де і як ви собі брешете. Чи познайомитеся ви із тими програмами і усвідомленнями, які заважають вам бути щасливими, реалізованими, проявлятися у світі, а також будувати стосунки? Однозначно так, і ви не лише з ними познайомитеся, а багато з них пропрацюєте. Чи зміниться ваш внутрішній стан? Однозначно так, а за ним зміниться і ваші думки, бажання, дії, а також патерни поведінки. І ви не зможете собі більше брехати, точніше зможете, але не захочете того робити. І так, гіпнотерапія – це досить енергозатратно, іноді фінансово нелегко, і іноді боляче дізнаватися правду про світ і про себе. І останнє, гіпнотерапія – це не те, що вам показала матриця по телевізору, коли загіпнотизовані люди бігають по сцені і при цьому сплять. Насправді це простий і ефективний метод для того, щоб позбутися багатьох страхів і налагодити своє життя. Тому я щиро вдячна Світлані, гіпнотерапевту, за її підтримку на цьому шляху і рекомендую всім Світлану як професійного гіпнотерапевта.